Добре, що є тітка Марта. Маємо де посидіти, погомоніти.
Таки добре. Маємо громадську тітку і не треба в корчму забігати.
Доброго корчма не зіпсує, так само, як злого церква не направить. Не варт, козаче, брати, на корчму нарікати. Нарікай на щербату долю і дурну козацьку волю.
А все-таки молодшим треба приклад зі старшого брати.
Наш старий сотник Тимофій Шелест після смерти своєї дружини таки дуже споважнів.
На жодні забави не вчащає і з чаркою обережно поводиться.
Знає, що чоловік у горілці, як собака в скаженівці.
Так і нам, якщо хочемо собі в нього доброї слави надбати, треба пильно вважати на себе.
Відколи гетьманувати почав Іван Виговський, гулящого життя не стало.
Який пастир, таке й стадо. А пастир цей, мабуть, зроду п'яним не був, бо інакше б давно загув.
Хіба інколи п'яного вдавав, та й то недобре.
Закуримо чи що, поки тітка з пекарні прийде.
Ой, люблю я люльку дуже, та підсип тютюнцю, друже.
Здорові були, панове товариство.
Доброго здоров'я сотенному осавулові.
Як ся маєш, козаче?
А, маюся як голий в кропиві.
Навчить лихо із салом коржі їсти.
Який же то заєць дорогу вашій милості перебіг? Що маємо робити, аби того зайця вбити?
Не заєць, а медвідь, панове.
Це, мабуть, Кирило Іванович до сотниківної халяви смалить.
Вгадали.
Велике діло! Не борони козі ліса, бо дістанеш в неї в біса. Вподобала дівка москаля, плюнь на неї звіддаля. Як не нашого поля, то хай гине то поля. Не розумію, як добрий козак, та ще сотенний осаул, може до якоїсь одної спідниці пристраститися. Прилип, як до Ганни Пилип. А для мене вночі кожна кішка бура.
От воду в ступі товчеш, і не будь ти моїм приятелем, то зуби позбирав би.
Ой, Петрусю, як же ти маєшся, Петрусю? А що на Запоріжцевій гірці чувати?
Ах, нічого доброго, тітусю. Сотник ще з полку не вернувся.
А Олеся?
Та діло непогане. Соромитися нічого. Одружувалися батьки, одружуватимуться й діти. А що хтось там тобі в дорогу входить, то так не раз буває. На Бога надійся. Бог більше має, ніж роздав. От краще випийте по чарці.
Ні, не будемо.
Не треба.
Хоч і кажуть, що горілка серце веселить, чому ж від неї ледачою голова болить.
Коли так, то справа ваша. А я ще про Олесю слово мовлю. Вона хоч і велика пустунка, в покійну матір вдалася, та незрадлива. Вона теж так уміла свого чоловіка причарувати, що він і донині на іншу не гляне. М-м, ні, Олеся за москалем не побіжить. Ні.
Це вона мені казала.
Хм, то чого ж тоді дуєшся, як лопух на жарі?
Боюся, щоб не звіялась війна. Часи нібито спокійні, та в кварах гуркоче. Сотника чогось зразу раз у полк кличуть.
Або то ж ми, синочку, десять літ війни не пережили. Ой, багато лиха зазнали, багато. Але Бог милував і не один до своєї судженої повернувся, хоч і ясир татари брали, і пани вивозили наших красунь. Суджене не розгуджене, так воно і з тобою.
Дав би Бог, щоби ваше слово та Богові в вухо.
Постоїмо за тобою, Петрусю. Не бійся, як треба буде, то гуртом до нашого сотника підемо та поклонимося йому в пояс, ще й за коліна обхопимо, щоб нашому товаришеві кривди не робив. Сотник хоч хмурий, але м'якосердний. А Олеся в нього одиначка, за кого схоче, за того й піде.
А якщо воєвода за Кирилом Івановичем руку потягне?
Закоротка, щоб до Запорожцевої гірки досягнула.
Рубаємо, бо ще силу маємо.
І мені так здається, що москалям не вікувати між нами.
Досить п'явки, насалися крові, пора сказати їм, бувайте здорові.
Ой, скільки ще нечисті по нашій землі діти водиться. Ой, що насались крові, то насались. Зле перед старим хмелем бувало. О, тепер ще гірше стало. Все якісь податі, плати та й плати. Та ще то, бачите, наш то сотник, як може своїх людей обороняє, та й полковник небагато до себе горне. Ай, а що то по інших полках буває? Ай, най Бог криє. Там по два-три золоті з душі деруть.
Теперішній гетьман Москви не любить.
А Юрась?
А він в академії вчиться. Кажуть, недалеко яблуко від яблуні падає. А диви, як відкотилась.
Що відкотилося, то правда, не вдався у батька свого Богдана покійного ні духом, ані тілом. То чи може вдатись ділом?
Бідний хлопчисько наш цей враз цей, ой, а наша Україна ще бідніша, за всіх терпить. Гей, Боже, Боже, який би то рай у нас був, якби не ця війна, не ця ганьба. Тисячі церков попалили, тисячі міст і сіл, мов язиком злизало. Куди не глянь, одні димарі стирчать, і сироти, як бездомні собаки, снують. Кара Господня за гріхи наші і за батьків наших та й тільки.
А ви гадаєте, що Москва краща?
Гарне пір'я на вудвуді та смердить. От так і москаль, поки здалеку, то добре, грішми сипле, соболями обдаровує. А пусти його в хату, то він лізе на загату. Москва навіть старому Хмелеві спокійно вмерти не давала. Він уже й голови підняти не міг, а цар усе через послів від нього чогось домагався.
Москалеві хоч уроди та дай.
Так і дати ж бо їм, щоб відхотілося печеного льоду.
Куди мах, туди мах, а все діло по зубах. Боролися ми з Польщею та вибороли Москву. Будем боротись з Москвою. То що виборемо, панове?
Україну.
Дав би це Бог, та не знаю, чи здолаємо. Згоди нема, не було її і нема. Простий народ на Виговського нарікає, каже, що він шляхтич, що дружина його козачками гордує, обоє людьми чужої віри обсадилися. А воно так, якщо свої невинні, то чужих шукаєш. Невже ж то біля покійного Хмеля чужинців не було?
А вже ж, а вже ж, польської шляхти скільки, а німців, а татар.
Тож бачите, як з вогнем борешся, то не питаєш, з якої криниці вода, гасиш. Якби він Україну закріпив за собою, то ті б чужинці уже своїми поробилися б.
І певно, риба шукає де глибше, а чоловік де краще. Але як нам, панове, на ворога стати, коли в нас син на батька йде, полковник на гетьмана, сотник на полковника? Тьху! Згоди нам, панове, треба. Згоди.
Коли б у нас краще було, то кому заохочувалося б чужого? А вже ж повірити не можу, що гетьман, рейментарем держави своєї бувши, чужому панові піддався.
І старий Хмель не з доброї волі москалям піддався.
А вже що не з доброї, обскочили його вороги, як собаки звіра, а ще й смерть почала до очей заглядати, тож мусів. Але кажіть ви це нашому простолюдинові, коли він на політиці розуміється, як вовк на звіздах.
Ну, а пригадайте собі, як то чернь за Богдановою лавою пішла. Скільки хлопів вигибло в його полках, скільки жінок і дітей вирізали або в ясир погнали. І яка їм дяка за це? Ой, та Богдан тільки про старшин своїх і про козацтво дбав. А що доброго він для черні зробив?
Перше для старшини, а тоді й на низи черга прийшла би.
Чекай, все, аж кобила здохне, терпцю народові не стало.
Оце ж і є цей терпець, терпен спасен, а ми хотіли відразу в небо вскочити.
П'яний. Геть чисто п'яний.
Поганому виду нема встиду.
А що, здорові були, казати не треба.
Ти хто такий? Ніхто. А я посланець воєводи.
До булави треба голови.
Хоч би й чорт був, та з хати згуб. Ой, панночко моя дорога, панночко шабелько, з бусурманами зустрічалась, та не двічі цілувалась, з ляхами зустрічалась, та не тричі цілувалась. Поцілуйся ще з москалем.
І моя з москалем цілуватися хоче.
І моя.
І моя.
На мене? З шаблями? То я.
Хвалилася вівця, що в неї хвіст, як у жеребця, та ніхто тому не вірить. Ану, хлопці, покажемо йому, де раки зимують.
Синочки, прошу вас, не треба.
Може, і справді не треба.
А йому чого в нашій землі треба?
Це такі приятелі, що з ними дружи, а ніж під полою держи. Втім, голову зрубати не штука, але треба, щоби була наука. Ану, танцюй!
Танцюй!
Каптан! Мій каптан!
Одягнув каптан, думає, що пан, знімай і до танцю.
Скачи, враже, як козак скаже.
Не розумію.
Все ти розумієш, танцюй, а то голова з пліч.
Не вмію.
А тепер геть із хати. І попробуй комусь щось скажи.
А якщо пожаліється сотникові?
То не козак, що боїться собак, не пожаліється.
А пожаліється, то ще шабля постоїть за себе.
Хто по морю плавав, тому калюжа не страшна. Але про що ми говорили, коли п'янчука сюди нечистим задуло?
Про згоду, про згоду, синочки. Тепер і випити можна. Таке діло зробили.
Таке діло зробили, москалика провчили, не гріх і пригубити.
Пригубіть, пригубіть, панове товариство, за тую згоду, щоб вона у нас пишним цвітом процвітала, і щоб від того цвіту по всій Україні запахло так, як оце хати наші нині зеленими святками пахнуть.
За згоду.
За згоду, панове!
За згоду.
За вірну службу гетьманові й Україні.
Греблею копита до доняк.
Чи не сотник повертається?
Мабуть, він.
Ходімо та хочеш назустріч.
Ходімо.
Ходімо. Бувайте здорові, дідусю.
Бувайте здорові.
Бувайте здорові!
Ходіть здорові.
Який народ! Від дівчини мову почали, а куди зайшли? Як почали про Україну балакати, то й Петрусь за свою Олесю забув. І не один про свою суджену забуде, коли сурма засурмить, полетить вітром і залишить тебе одну, як і мій мене колись залишив. І навіть гадки не будеш мати, де і коли він голову поклав. І будеш тільки гадкою багатіти, дивлячись на таких, як отці. Ідіть, ідіть, мої діти, куди вас доля кличе.